Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Сьогодні про фронти російсько-української війни, про Південь, зокрема, будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь». Сергій Братчук з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, друже, вітаю.
Вас також вітаємо і закликаємо ставити вподобайки, наші шановні глядачі. Пишіть свої думки у коментарях під цим відео і підпишіться, будь ласка, це допоможе просуватися нашому каналу і набирати обертів. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, останнім часом дуже, скажімо так, рішуче взялися росіяни за наш південь. Зрозуміло, що якихось примарних думок про те, що все буде спокійно в рамках повномасштабного вторгнення, не було. Та все ж таки удари по Миколаєву, удари по Одесі, балістичним озброєнням, як зазначала е, Наталія Гуменюк, речниця ОК «Південь», саме іскандерами б'ють росіяни із території тимчасово окупованого Криму. З чим пов'язана, пов'язана така інтенсифікація? Чи знаходять якісь нові цілі, чи це просто від злості стараються якомога більше шкоди нанести саме цивільним, я хочу зазначити. З чим це пов'язано?
Е, ну, ви знаєте, відповісти на це запитання насправді і легко, і водночас е, важко. Легко, тому що тут все зрозуміло, і пояснювати логіку нашого ворога, росіян, терористів, ну, зрозуміло, що логіка відсутня. Логіка лише в тому, що це продовження геноциду української нації, це, як кажуть, терор чистої води, намагання нашкодити щонайбільше саме цивільним людям. Ми бачимо, що характер цих злочинів воєнних, він якраз і має таку навіть не особливість, а такий характер – це те, що бити по цивільним. І, власне, давайте згадаємо удар п'ятнадцятого березня саме по Одесі, потім було продовження напередодні по Миколаєву, це вчора. То, по-перше, використана тактика так званого подвійного удару. Тобто влучання або намагання влучити – це балістика. І ми знаємо прекрасно, це не таємниця, що балістика, на жаль, пролітає. Хоча я хочу сказати, що сигнал повітряної тривоги п'ятнадцятого березня він пролунав, і лише потім після цього вже був вибух. Але ви ж розумієте, що проміжок часу був дуже невеличкий. Так от, власне, перший удар він спрямовується саме по тій е, місцевості, по тому об'єкту або е, ряду об'єктів, де можуть бути жертви, жертви серед цивільного населення, звичайно, і їх може бути чимало, ну, якщо говорити відверто. Е, ворог це розуміє. І ворог розуміє, він знає точно, який алгоритм дій рятувальних служб і медичних працівників, яким чином вони і звідки можуть вибувати на локацію, де сталася ця біда, і намагатися надати допомогу тим пораненим, які там є. І, власне, потім лунає цей другий е, вибух, летить ракета, дійсно це «Іскандер-М», ну, фактично остаточно вже е, крапка поставлена на цьому питанні, але дійсно територія тимчасово окупованого Криму. І, власне, цей другий удар, він для того, щоб збільшити кількість жертв. Оце найголовніше, чого хоче досягнути ворог. Ну, а далі вже розуміємо, це емоції, це трагедія, це біль. Тільки росіяни до цього часу, і я думаю, ми не будемо їх переконувати там у чомусь іншому а, і щось їм доводити, бо це, ну, немає в цьому жодного сенсу. Так от вони думають, що саме отакі е, наші втрати, вони спонукають українців, ну, в даному випадку одеситів або миколаївців, до того, що будуть відповідні панічні настрої, страх, жах, і люди почнуть, ну, якимось чином тиснути на владу, там, закликати до якихось моментів. І подивіться, зростає ця інтенсивність таких суто терористичних ударів, коли з'являються у повітрі інформації відповідні про якісь перемовини, про те, що хтось когось до якихось перемовин запрошує. Тобто готується так зване підґрунтя для того, щоб вже потім з якихось своїх козирів, з якихось своїх таких, як вони вважають, панівних позицій, заходити на е, перемовини, яких, ну, ніхто не оголошував і ні про що ніхто домовлятися не збирається. Е, наша мотивація від цього, звичайно, вона збільшується. Ми розуміємо, ще раз хочу сказати, це біль, це трагедія, тому що лише по Одесі двадцять одна людина загинула, тридцять дев'ять знаходиться в лікарні, постраждалих було понад сімдесят. Тобто, розуміємо, це найбільше дійсно втрати е, по жертвах е, саме Одеси за час повномасштабного вторгнення. Тому е, є складові оці, як я сказав, суто терористичні. Чому беруться за південь, вірніше продовжують атаки на південь? Тому що це і е, стратегія військова, і стратегія економічна, в тому числі, бо це порти, бо це вихід України на світові ринки, і продовольчі, наприклад, там експортні ринки. Ну і, о, власне, ота емоційна складова, я дякую вам, що ви теж звертаєте на це увагу, е, моральна складова, що це, можливо, для росіян останній, ну, скажімо так, пунктик, який вони вважають ще е, невикористаним, це те, що Одеса для них є якимось таким певним наративом, і ще раз кажу, це їхня суто точка зору, певним наративом от, от тієї більшовицько-православно-імперської ідеології, яку сьогодні сповідують на е, Росії. Тому це емоційна, моральна складова, вона теж е, присутня. Як це так? Одеса не здалася, Одеса бореться, Одеса е, буде боротися і не демонструє жодним чином будь-яких посувань у цьому плані. Одеса не здалась і не здасться. І бачимо, що тому і ці провокації у Придністров'ї, в тому числі, я думаю, що якимось певним чином вони теж можуть бути пов'язані з створенням такої собі атмосфери страху, так, для цивільних людей, перш за все. Дивіться, Придністров'я, ракетні атаки і так далі, тому подібне.
Ну, зараз, якщо говорити про південь, також розуміємо, що цивільним складно, але у зв'язку із погодою, зі зміною погодних умов, о, важко уявити, як себе почувають морпіхи на плацдармах поблизу населеного пункту в Кринках. І дивлячись на новини із Сумщини нашої, також вже незламної, як розуміємо, на півночі, яку криють кабами також все частіше і частіше. Важко усвідомити, що там у Кринках. Можливо, можете привідкрити завісу, те, що можемо обговорювати на загал, пане Сергію, що там у, у наших хлопців на лівобережжі?
Ну, базово це те, що ті плацдарми, які є на лівому березі, і це основа основ на сьогодні, вони українські, ці плацдарми, вони стримують ворога і виконують ті завдання, які покладені командуванням. Який є задум цієї операції? Що врешті-решт заплановано, так, знають, знають лише ті, хто планував цю операцію. Тому тут не будемо, на мій погляд, і не потрібно це робити, ну, скажімо так, розглядати якісь певні варіанти. А для чого і чому? Ну, я точно цього робити не буду, тому що розумію прекрасно, ворог моніторить, і ми можемо, не дай Боже, ворога наштовхнути на певні думки.
Угу.
Для ворога сьогодні щодо південного напрямку, лівий берег, зрозуміло, бо намагаються тиснути і вибити ті плацдарми, які є, хоча штурмові атаки, ми бачимо, вони сьогодні, ну, от принаймні кілька діб поспіль, це там дві-три штурмові атаки, це на рівні відділення, там умовно десять, дванадцять, п'ятнадцять людей, які йдуть атакувати. Як правило, ну, відсотків, думаю, сімдесят е, залишаються там е, від цих штурмових груп, вже навіть до пакетів не потрапляють, і вони відступають, тому що нічого зробити наразі не можуть. Техніка не використовується. Чому? Бо основний вид е, вогневої, вогневого нашого опору – це, звичайно, контрбатарейна боротьба, це робота артилерії. Артилерія працює, вона цю техніку знищує у разі її появи, ну і дрони. Дрони, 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 ще раз те, що допомагає не просто вести аеророзвідку, а й знищувати техніку ворожу. Тому техніка, звичайно, зараз не використовується. Ворог теж економить, ворог намагається її не втрачати. Тому о, більше б я на південному напрямку сьогодні говорив про Роботинський плацдарм.
Угу.
Саме туди основні зусилля ворог спрямовує на нашому напрямку. Я нагадаю, що якраз угруповання військ Дніпро, яким командує генерал Теплинський, і це протистояння з лівим берегом нашим в тому числі. Так от це угруповання військ, воно до себе вже включило і угруповання військ Запоріжжя, і, власне, відповідають за частину Запорізької області. Якраз оцей Роботинський плацдарм, він входить до е, цього функціоналу. Тому зараз звертають увагу туди, намагаються вибити наші сили до тих позицій, які були ще у ворога минулого року, і звідки, власне, і вибивали росіян наші підрозділи, в тому числі і підрозділи української добровольчої армії, які діють у складі Збройних сил України. Але лівий берег для них, звичайно, болить, пече, і, звичайно, їм хотілося там певні якісь здобутки показати. Тим більше, скільки разів вони вже зачищали той лівий берег, навіть їхали отримувати там відповідні, наскільки я пам'ятаю, генеральські звання, навіть це прізвище, воно сидить глибоко, тому що має прізвище Власов, командир вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, так званий герой Російської Федерації. От, власне, ці напрямки для півдня на сьогодні надзвичайно важливі. Тому треба, і знову повертаючись до ракетних обстрілів, треба зробити те, про що ми вже сказали, і, власне, демонструвати е, бойову активність і тут, щоб і таким чином і відтягувати е, ну, відповідні ресурси на те, щоб протистояти, тому що, бачите, балістика, ще раз кажу, вона болюча і пекуча, при тому, що точкові удари є іншою е, номенклатурою ракет, це Х п'ятдесят дев'ять, як правило, або Х тридцять один П, це те, що проти П П О. Ну і дрони. Дрони залишаються також е, болючим питанням, і якщо порівнювати січень вже і лютий, брати статистику, і зараз ми маємо, ну, трошечки більше середини березня, то я думаю, що березень буде більш активний по використанню дронів, ніж це було в попередні місяці. І зрозуміло, чому. Це і виснаження системи П П О, це і, бачите, на, на жаль, є влучання, це намагання тиснути таким чином на нас, продовжувати ці терористичні атаки.
Ми з вами обговорили про Роботинський напрямок, а також про Кринки. Чи у світлі останніх подій можна припускати і уявляти появу іще одного Придністровського напрямку, пане Сергію? Про це з вами не говорили, коли от тільки з'явилася інформація про ураження під Тирасполем військової бази цих от сепаратистів, саме гвинтокрил Мі вісім був уражений. Я знаю, що дуже багато скептицизму, і я його також дуже розумію. От вашу думку хочу почути. Провокація, не провокація, навіщо, що роблять, чого добиваються?
Ну, власне, ми говорили про те, що навколо невизнаного Придністров'я дуже багато шуму інформаційного створено було, і буде продовження, або може бути продовження у вигляді провокації. Так вже було у двадцять другому році, тоді лише було обстріляно так зване Ем Ге Бе у Тирасполі, і що знайшли на місці цієї події? Тубуси від іноземних гранатометів. Не пройшла, скажімо так, провокація, бо було зрозуміло, хто це робив. Чекісти придністровські, вони не найкращі на сьогодні. Тому і тут очікували, що буде певна провокація. Ну, от бачите, начебто дрон, причому треба зразу відзначити, офіційний Кишинів заявив, що Україна не має до того жодного відношення. У нас є свої напрацювання, у нас є позиція чітка державницька, і про це говорить і президент, і всі інші посадові особи, відповідні, хто має це коментувати, що Україна дотримується чітко міжнародних зобов'язань. Так воно є.
Звичайно, ми говоримо це про як провокацію, але, можливо, ще присутній один аспект, от я сьогодні про це теж е, мислив, що е, на фоні того, що відбувається геополітичного навколо невизнаного Придністров'я, у будь-якому разі, тому що це територія Молдови і поблизу нас, е, там у Придністров'ї є кілька груп впливу, які таким чином можуть і, перше, з'ясовувати між собою е, стосунки, але в розрізі саме воєнного часу. Тобто, хто переможе з них і хто буде від Москви там просити грошей, або певних преференцій, або має завдання від Москви е, провести відповідні дії і потім вже, ну, скажімо так, принаймні інформаційно показати, що там е, когось, можливо, там будуть просити ввести війська, хоча, я думаю, цього сценарію все-таки не буде. Тому що я впевнений, що Молдова відреагує доволі таки жорстко. Я не прогнозую, просто, ну, скажімо так, є таке певне відчуття, тому що ну, для Молдови це дуже серйозно. Вона буде це все, ну, скажімо так, адекватно на це реагувати, я впевнений. А сьогодні на цьому фоні зрозуміло, що є, скажімо так, закидується інформація про знову якісь десанти на Одесу. Ну, давайте про військово-морський десант взагалі не говорити, ну, яким чином, так, питання. Для пересічних громадян немає такого ресурсу від слова взагалі. Подивіться на мапу, подивіться на Чорне море, де знаходяться кораблі, і задайте, які саме кораблі були знищені, великі десантні. Ну і, власне, сухопутний коридор. Яким чином? Всі кричали в захваті в Одесі, що Миколаїв тато витримав, відбився і врятував певним чином, основним чином Одесу в тому числі, то подивіться на Миколаїв і так далі. Тепер ще й Херсон. Повернули нашу фортецю в тому числі. Тому, але людей трошечки, бачите, такі, такі розмови є, це правда. Але я хочу всіх заспокоїти, у ворога на сьогодні ресурсу немає. А задати ще й подолати Дніпро і рухатись на правий берег, такі теж там чутки ходять. Ніхто о, цього зараз таких ознак не, ворог не проявляє. Інформаційно дійсно працюють вони дуже багато.
Ну і наостанок, щоб заспокоїти когось або згадати, що також дуже важливо, час від часу бачу в коментарях, а всі коментарі дійсно відслідковую, бачу привіти із Криму, із тимчасово окупованого Криму, і це особливо крає душу, оскільки цими днями маємо десяті роковини, саме роковини, не річницю якихось щастя, як трагічна дата окупації, анексії нашого тимчасово окупованого півострова.
Так, так.
І розуміючи, що люди досі вживають українську мову, думають, мріють про Україну. Я знаю, що для вас це також про спогади, пане Сергію. Що відомо про рухи опору і ось ці от так звані вибори на території Криму, які відбувалися буквально минулого тижня?
Ну, все, що стосується цього фарсу, який не визнає світ і вже не визнає на тимчасово окупованих територіях України, зрозуміло, що картинку створили, ну, власне, як на лівому березі Дніпра, і ходили і з автоматниками і так далі, тому подібне. Все зрозуміло, фарс, і треба до цього ставитися саме, саме так. Певний там громадянин Путін став якимось президентом якоїсь Російської Федерації. То, власне, знаєте, що головне в цьому плані? Зараз не говорити, можливо, про підсумки цих, цього фарсу, ну, це було ж зрозуміло, нащо це обговорювати зайвий раз. Треба говорити про те, що Україна все рівно буде продовжувати працювати за своєю стратегією. Тобто це демілітаризація Криму, як етап деокупації Криму, це продовження боротьби з Чорноморською флотилією Російської Федерації. Ну і, власне, це те, що головне відбувається і буде відбуватися на цьому театрі воєнних е, дій. Е, всі працюють, відповідні операції плануються, і результати ми будемо бачити. Хочеться більше, хочеться кожного дня, кожному з нас, не сумніваюся, але давайте допомагати. Ті, хто над цим працюють, вони, повірте, працюють, і е, ви бачите і ефект, і ефективність цих ударів.
Ну і далі обов'язково буде, як завжди ми це розуміємо.
Так.
Бачив фотографії із російськими рублями, на яких були позначки жовтої стрічки, були надписи «Крим – це Україна», «Віримо в Зе Ес У», «Очікуємо в Зе Ес У». І дійсно, чим хто може, закликаю принагідно підтримувати наші Збройні Сили України, Сили оборони загалом. І дякую вам, пане Сергію, за, за те, що ведете свою інформаційну боротьбу, і не тільки інформаційну.
Навзаєм.
Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами був. І вам, друзі, за те, що долучаєтесь до нас завжди також дякую. Кожна вподобайка, кожен перегляд, коментар і підписка просуває, зокрема, це відео вперед. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.